Онкологічні захворювання часто супроводжуються різними психічними розладами та емоційними труднощами. Вони можуть бути спричинені як психологічним стресом від діагнозу та лікування, так і фізіологічними факторами, наприклад, впливом пухлини, побічними ефектами терапії або метастазами у мозок. Найчастіше у онкологічних пацієнтів зустрічаються тривожні розлади, тривога і страх. Це можуть бути як загальні тривожні побоювання, так і панічні атаки, реактивні стани на діагноз та лікування, які включають занепокоєння, негативні та агресивні реакції, невдоволення та бунт, афективні розлади. Депресія є одним з найбільш поширених порушень, може виявлятися як пригнічений настрій, втрата інтересу до життя, почуття провини, ідеї неповноцінності, а також підвищувати ризик суїциду. Дистимія – хронічно помірне зниження настрою, дисфорія – похмурий, дратівливий настрій, схильність до агресивності, когнітивні порушення та розлади свідомості, делірій – короткострокове когнітивне порушення зі зміненою свідомістю, галюцинаціями та порушенням орієнтації, деменція – перманентне когнітивне порушення, частіше у літніх пацієнтів, астенія – характеризується підвищеною стомлюваністю, слабкістю, порушеннями сну та емоційною нестійкістю, іпохондричні розлади – надмірна зосередженість на власній хворобі та тривожні побоювання за стан здоров'я. Відновлення психіки та адаптація до хвороби – це комплексний процес, який часто вимагає допомоги фахівців та активної участі самого пацієнта. Цей напрямок називається психоонкологія. Психологічна підготовка до онкологічної операції – це критично важливий етап лікування. Чим спокійніший та інформованіший пацієнт, тим краще проходить сама операція і швидше йде післяопераційне відновлення. Психологічна реабілітація після онкологічного лікування є невід'ємною частиною психоонкології. Вона спрямована на допомогу пацієнтові в адаптації до життя після хвороби, роботі з емоційними наслідками лікування, відновлення соціального функціонування та підвищення якості життя. Реабілітація починається не після виписки, а часто ще під час лікування. Психологічна реабілітація будується на комплексному підході: психотерапія та консультування, когнітивно-поведінкова терапія для роботи з тривогою, депресією та безсонням, допомагає виявити та змінити ірраціональні переконання, пов'язані з хворобою та рецидивом, підтримуюча терапія, емоційна підтримка, допомога у вираженні почуттів та пошуку сенсу життя після пережитої кризи, сімейна терапія, допомога та адаптація всієї сім'ї до нового способу життя, відновлення ролей та ефективного спілкування про хворобу. Групи підтримки, спілкування з людьми, які пережили подібний досвід, сприяє нормалізації почуттів, зменшує ізоляцію і дає надію та практичні поради. Соціальна та особистісна адаптація, повернення до роботи, допомога у плануванні повернення у професійне середовище, робота з колегами та роботодавцями, Прийняття нової норми не дозволяє страху паралізувати повсякденне життя. Формування позитивного ставлення до себе, відновлення самооцінки та самосприйняття, особливо після операцій, що призвели до зміни зовнішності чи сексуальної функції.